Коли ми чуємо слово «автоматизація», що зазвичай спадає на думку? Економія, ефективність, якісь цифри, оптимізація. Але що, як ми поглянемо на це з зовсім іншого боку? З боку людей, тих самих людей, чиє щоденне робоче життя вона може кардинально змінити на краще. От саме про цей людський вимір ми сьогодні й поговоримо.
Думаю, багатьом керівникам знайома ця ситуація. Компанія докладає величезних зусиль, щоб знайти талановитих, яскравих, ініціативних людей. Здається, ось вона, команда мрії. Але потім ця команда занурюється у повсякденну реальність.
І ось це, мабуть, ключове питання для будь-якого лідера. Тому що найцінніший ресурс, який у нас є, людський потенціал, часто просто витікає крізь пальці на завдання, які не вимагають ані крихти таланту. Тільки подивіться, яка величезна прірва між тим, на що здатні люди, і тим, що вони змушені робити день у день. Замість того, щоб розробляти стратегію, вони просто вводять дані. Замість креативу механічно копіюють інформацію. Це справжня пастка, в яку, на жаль, потрапляють навіть найсильніші команди.
І знаєте, ця історія зовсім не про поганих співробітників чи неефективний management. Ні, це історія про те, як рутина непомітно крок за кроком вбиває натхнення, мотивацію і будь-яке бажання робити щось більше.
Але що, як ми спробуємо змінити сам підхід? Що, як подивимося на технології не як на інструмент економії, а як на інструмент звільнення людського потенціалу? Погодьтеся, це повністю змінює правила гри. Коли головною метою стає добробут команди, технології починають працювати на людей, а не замість них.
Тож давайте розберемося, які саме конкретні переваги відчує кожен, абсолютно кожен член команди, коли оця вся рутина нарешті стане автоматизованою. Я виділив п'ять основних ключових переваг, які перетворюють роботу з виснажливої повинності на процес, що дійсно приносить задоволення. Перше – це творчість. Уявіть, коли мозок не зайнятий безкінечним копіюванням даних з однієї таблички в іншу, він починає генерувати ідеї. Автоматизація не замінює креативність, вона створює для неї вільний простір.
Друге – менше стресу. Ну, згадайте це жахливе відчуття, коли через одну єдину механічну помилку доводиться все переробляти з нуля. Системи ж виконують такі завдання за чіткими правилами, а це прибирає постійний фоновий стрес і страх помилитися.
Третя – це прозора співпраця. Цікаво, що технологія тут напряму покращує людські стосунки в команді. Більше немає цих вічних питань, а хто це робить, або на якому етапі зараз завдання. Всі працюють як єдиний синхронізований механізм.
Четверте – професійне зростання. По суті, автоматизація – це такий собі каталізатор розвитку. Вона дає людям можливість рости, а не просто стояти на місці, виконуючи одне й те саме.
І цей вивільнений час можна інвестувати у справді важливі речі, замість заповнення звітів, вивчати нові навички, аналізувати ринок, допомагати новачкам або, що найважливіше, приділяти більше уваги клієнтам. Це робота, яка дійсно має сенс.
І останній, п'ятий пункт, можливо, найважливіший – це відчуття причетності. Коли люди бачать, що компанія дбає про них, що вона інвестує, аби полегшити їхню працю, це створює неймовірно потужне відчуття власної цінності. І це вже не просто робота, це стає спільною справою.
Отже, що ми маємо в підсумку? Виходить, що інвестиція в автоматизацію – це не стільки про технології, це в першу чергу стратегічна інвестиція в найголовніший актив будь-якого бізнесу – в людей.
І ця фраза сьогодні актуальна як ніколи. Утримати найкращих фахівців можна лише одним способом – створивши для них середовище, в якому вони можуть повністю реалізувати свій потенціал і, що не менш важливо, почуватися щасливими.
Зрештою, все зводиться до дуже простої істини. Технології, що служать людям, створюють не просто ефективні компанії, вони створюють непереможні команди, які здатні досягати абсолютно неймовірних результатів.
І ось це головне питання, яке насправді визначає майбутнє, адже правильна відповідь на нього може стати вирішальною для успіху будь-якого бізнесу.